Державу, і фактично ця партія, революційна українська партія, вона взяла собі за основу цей документ. Але, насправді все не було настільки добре, як зараз здається. Тоді ще оцей от черв'як, скажімо, такого аполітичності і якогось автономізму або федералізму, він все ще жив, на жаль, дуже сильно в середовищі української політики. І ми бачимо те, що дуже скоро ці організації деградували і припинили, власне, декларувати ідею української незалежності. Фактично, лише до 1903 року, тобто всього 3 роки, ми можемо вважати, що ці організації стояли на чітких засадах суверенної незалежної України. Після того вони переходять на позиції автономії, тобто на позиції того, що Україна має бути автономною республікою в складі федеративної Росії. Тобто фактично вони відійшли від засад Миколи Міхновського, відійшли від засад українського націоналізму. І от, власне, бачачи, що яким чином відбувається ситуація, що самостійницький націоналістичний рух, він фактично в цих партіях припинився, виникає необхідність створити повноцінну українську націоналістичну партію, яка би була би від початку і до кінця українською націоналістичною. І тоді Микола Міхновський створює Українську народну партію або Народну українську партію. Можна зустріти і такий вираз в літературі. Щоб ви розуміли, сьогоднішня Українська народна партія, вона ніяким чином, як кажуть, навіть не однофамілець, тобто тут ніякого між ними зв'язку нема. Ну, оця от Українська народна партія Міхновського, вона існувала саме на початку ХХ століття, і вона висувала вже такий повноцінний український націоналізм. Тобто ми з повною можемо точністю і відповідальністю сказати, що ця партія — це була перша українська націоналістична партія. Що дуже важливо, вона діяла на території Східної України, центральної, яка тоді знаходилася під владою Російської імперії, що повністю нівелює всі ці маразматичні міфи про те, що український націоналізм – це суто галицьке явище, яке там і зародилось на Галичині, і розвиток мало тільки на Галичині. От ми бачимо, що перша націоналістична партія була заснована в Харкові, в Полтаві, в Одесі. Тобто це була організація, власне, яка існувала на центральній Східній Україні. Що дуже цікаво, те, що ця організація, вона не дуже була, м'яко кажучи, її не вважали от такою от, як це сказати правильно, респектабельною в тодішніх політичних колах українських, які були переважно засліплені ліберальними або марксистськими теоріями, і вони не вважали за потрібне висувати ідею української незалежності, тому що, як вони казали, мовляв, людство вже йде на шляху створення всесвітньої спільноти, нації взагалі відживають вже своє, і просто, як вони вважали, немає сенсу боротися за незалежність окремої нації, а треба лише боротися за щастя всього людства, як вони казали. І в цій ситуації, звичайно, вони вважали Миколу Міхновського і його побратимів просто людьми відсталими, як вони казали, шовіністами, ксенофобами. Ну, якщо б тоді було слово фашист, напевно, вони б ще й називали б їх фашистами. Ну, але тоді ще слова фашизм не було, тому вони обмежувалися просто такими там загальними виразами, що вони погані там і нетолерантні. Загалом можна сказати те, що Микола Міхновський, він навпаки ніяким чином не намагався прогнутися під цю так звану громадську думку, і він прямо декларував свої ідеї і тим самим наводив жах і тремтіння на цю ліберальну інтелігенцію, яка просто вважала його людиною, з якою не мати, можна, ну, скажімо, порядний демократ не має жодних справ. І в результаті ми знаємо багато творчої спадщини Миколи Міхновського тих часів. Ми знаємо, наприклад, так звані 10 заповідей УНП, Української народної партії Міхновського, які були виголошені як такий своєрідний декалог цієї партії, тобто 10 основних принципів. І, зокрема, там є багато дуже цікавих тез, ви можете їх подивитися. Ну, але яке загальне їхнє спрямування було таке, що українська нація має безкомпромісно боротися за створення своєї держави. Причому ця держава має бути не просто незалежною і невідомо якою, а вона має будуватися на соціальних справедливих, на революційних засадах. І тим самим ми вже можемо сказати, що Микола Міхновський це фактично був перший український не тільки націоналіст, але це був перший український соціал-націоналіст, тому що в його теоріях ми бачимо чітке вже усвідомлення того, що справжня національна справедливість і справжня національна самореалізація народу, вона можлива лише тоді, коли дійсно існує і соціальна справедливість. Тому що ми бачимо це, в принципі, сьогодні, коли ми формально маємо незалежну державу, але фактично в ній панує соціальна несправедливість, і соціальна несправедливість в великій мірі породжує і національну несправедливість. Тому Микола Міхновський, він казав саме про необхідність такої держави, як він казав, України, держави робочих людей. Тобто держави, в якій би були б представлені права і захищені всіх працюючих суспільно корисних верств нації. Тоді ми можемо говорити про ще один великий здобуток Миколи Міхновського на шляху розвитку українського націоналізму, що він тоді вже чітко окреслив оці от соціальні питання в контексті націоналізму. Для Миколи Міхновського соціальне питання не було якимось окремим, відірваним від національного. Вони існували разом. Єдине, звичайно, що нація і національне питання було понад усе. Тобто, звичайно, що головна мета – це незалежна Україна, це самореалізація і суверенність української нації. А в ім'я вже цієї нації має бути здійснена і соціальна справедливість, і соціальний, і суспільний прогрес, і розвиток, і всіляка, скажімо, будь-яка дія вже вона має здійснюватися саме на користь нації.
В цій ситуації ми бачимо, що, на жаль, тодішня політична, ну, умовно назвемо політична еліта України, переважно це були такі інтелігентські гуртки, тому що ви маєте розуміти, тоді політичні партії, вони діяли в умовах нелегальних, в часи Російської імперії фактично, або в напівлегальних умовах, і вони не мали можливості розвивати свої, скажімо, в більшості випадків це були об'єднання інтелігенції, вони не розширювали свою соціальну базу на робітництво, на селянство в більшості випадків. І от переважна більшість тодішньої української інтелігенції, воно, на жаль, не сприймало ідеї Міхновського, як я вже казав, і Міхновський був тоді в меншості. І от, власне, наступний етап розвитку українського націоналізму – це те, що ми звикли називати перші визвольні змагання, тобто українська революція, яка починається в 17-му році. Це процес розпаду Російської імперії і це процес перетворення України на спочатку центральну, скажімо, самоврядну територію, а потім і на незалежну державу Українську Народну Республіку. В тій ситуації, як ми бачили, що на чолі Центральної Ради опинилися люди, які, як я вже казав, не сприймали ідеї незалежності, вони стояли на ідеях автономії, на ідеях федеративної Росії, і вони мали абсолютні ілюзії щодо того, що Росія, якщо вона буде не монархічною, а демократичною, то вона сприйме українську незалежність, насправді, ну, або принаймні українську якусь самоврядність, чи принаймні не буде нівелювати національні права українців. Насправді, як ми побачили з історичного розвитку подальшого, це була абсолютна ілюзія. Але найголовніше, що відбулося, це те, що, на жаль, ця Центральна Рада, керована цими людьми, які не мали жодного бачення національного відродження України, вони провалили, власне, цей процес державотворення, вони взагалі не ставили собі за мету створити державу. Вони навпаки говорили, що нам держава не потрібна. Вони казали, що армія нам не потрібна, поліція нам не потрібна. І вони таким самим поставили ситуацію, коли на Україну сунули війська Муравйова червоні, то фактично Київ не міг захиститися від цих напасників, крім як кількома сотнями української молоді, яка фактично, взявши в руки зброю, пішла захищати Київ під Крутами. Ну, так само був заколот тоді на заводі «Арсенал», який придушували січові стрільці. Ну, я про це трошки пізніше розкажу. Так от, ситуація була наступною, що тоді Міхновський і його ідеї, вони, на жаль, були в меншості. Тобто вони не мали тої сили, щоб бути домінуючими. І вже тоді, ну, тобто вони мали силу, але, на жаль, тодішня ця інтелігенція, вона не сприймала їх. І тоді ми бачимо, як розгорталися події. Спочатку Центральна Рада з усіх сил не хотіла і боялася говорити навіть про якусь автономію. Потім, власне, Вони таки цю автономію проголосили, але незалежність вони проголошувати боялися. І вони незалежність проголосили вже лише тоді, коли Червона Москва фактично сунула на Україну, і вони видали цей четвертий універсал з проголошенням незалежності з таким формулюванням, що ми не хотіли взагалі ніякої незалежності. Ми навіть проти цього, в принципі, але от ви нас змусили, ми не хотіли, а ви нас змусили оголосити незалежність. Ну, це, звичайно, жахливо, але насправді так воно і було. Тобто ці люди, які сиділи в Центральній Раді, вони просто були відвертими антинаціоналістами, на жаль. І в результаті ми бачили, що перша окупація України червоними, яка почалася на початку 18-го року, вона закінчилася з тим, що українська делегація в Бресті підписала договір з Німеччиною.